Вітаю, я Свят Загайкевич, засновник проєкту «Підпільний стендап» і стендап-комік. Зараз я на Радіо Промінь. Для мене повномасштабне вторгнення почалось, мабуть, ще з 23 лютого, тому що я перебував в якомусь вже депресивному стані. Коротше. У мене бувають такі стани, що іноді я бадьорий, Свят Загайкевич, іноді я дуже небадьорий. І тоді я вже був в цьому якомусь небадьорому настрої. І здається, я, точніше не здається, я точно це пам'ятаю, я напхався Макдональдса дуже багато на ніч 23 числа. Ще, мабуть, запив це якимсь пивом, скоріш за все. І 24-го зранку, коротше, спільний погад у мене і у Васі Байдака – це те, що нам о 4-й ранку почав дзвонити ісландський стендап-комік. Його звуть Хельгі Стейнер. І він почав просто дзвонити і писати «Київ under attack», там «Hello, how you doing?» Я це проігнорував, це в мене просто такий 25-й кадр, просто такий спогад з цієї ночі. От я переварюю Макдональдс, лежу собі, тут мені дзвонить ісландський комік. Потім десь уже там 8 плюс-мінус 6, 9 ранку ще хтось щось написує. А, в чаті щось хтось написав, Ганна Кочегура написала. Ну, все, вже можна сумно читати Ремарка. Ну, і все зразу стало якось зрозуміло, в общем, що це почалось. Потім десь о 8 чи 9 ранку я вже якось там відкрив свої очі, погортав трохи сторіси. Взагалі, ну, це дуже складно, коротше, ця реальність нова якось накладувалась вообще в мою голову. Потім подивився звернення Путлера, ну і все остаточно стало зрозуміло. Ну і потім просто прокидаєшся, починаєш бігати по квартирі з кінця в кінець і думаєш, так, що робить, кому дзвонить, що вообще, як. І я позвонив своєму батьку, котрий був в Горенці разом з моїм братом, і кажу: батя, а чо мені не позвонили? <laughs> Він каже, ну так а що ти предлагаєш? Я кажу, я не знаю, ну, наверное, щось їдьте до мене, чи куди, чи що. Каже, Свят, давай, типа, без паніки, коротше, поки сидимо, дивимося, що вообще далі буде. Так, потім ще я згадую, що щось я зразу згадав про свою колишню, тому що ми розійшлись тоді з дівчиною десь там півроку чи трошки більше до повномасштабного вторгнення. І я такий, так, що вона... Бо таке відчуття було, що якби ми з нею не розійшлись, не почалась би війна чогось, я не знаю. Значить, теж списався з нею, вона каже, ми вже на півдорозі в Європу. Ну і все, і потім я просто ходжу цілий день, ну, просто в шоці, взагалі не знаю, що робити. Коротше. Знаєте, от є декілька реакцій у людей, коли якась небезпека. Да? Ти можеш або тікати, або якось атакувати у відповідь, або ти просто заклякаєш. От я, мабуть, людина, котра третій варіант, я, типа, закляк, коротше, але в рамках от Святошина, де був все на квартирі, такий, так, що взагалі з цим робити? Ну, ще якісь там робочі... Саме цікаве, що от підпільний стендап настільки серйозна організація, що навіть коли повномасштабне вторгнення починається, ми такі, Ну, треба якось повідомити глядачам, от що вечірки сьогодні не буде, коротше. <laughs> Хоча, мені кажеться, і так всі все розуміють, але я такий, давайте напишемо пост. І ми там щось з командою вирішуємо, яка це буде фотографія, який це буде пост, написати, що от, на жаль, через отакі от обставини вечірки поки скасовуються, і не зрозуміло, коли почнуться нові. Мабуть, моя сама найромантичніша історія з початку повномасштабного вторгнення – це те, що я вже вроді би в зрілому віці мусив був встановлювати Тіндер і взагалі розбиратися, що воно там як. Тому що з колишньою я десь 4 роки був в стосунках, і якраз тоді були всі ці тіндери, якось це обійшло мене стороною, а тут я сижу сам на Святошина і думаю, ну все, Свят, треба встановлювати Тіндер. Ну і оце сама романтична історія, що Тіндер мене якраз звів з дівчиною, з котрою я зараз вже в стосунках, і все супер в мене, але в Тіндері, здається, в нас то лі метча не було, то лі що, то лі в неї був Інстаграм підписаний, і я знайшов її в Інстаграмі, і щось там один раз їй написав, вона каже, в мене є зараз хлопець, я кажу, ну все, пока. І все одно я щось від неї не відписався, якийсь час за нею слідкував, і потім вона мені знову пише, так що там, що можна до тебе на стендап сходити? Я кажу, а що там хлопець? Каже, вже нема. Я кажу, ну тоді приходь на стендап. От така романтична історія. Почалось з того, що треба було встановлювати Тіндер. І далі, згадуючи саме день 24 лютого, я все зараз складно от зараз в це повірити, але я, здається, в цей день абсолютно спокійно сходив в АТБ сусіднє і скупився там. І там не було якоїсь суперлютої паніки. Хоча я живу біля Берестейського проспекту, колишній проспект Перемоги, і там стояла 2 доби оця здоровенна пробка на виїзд з Києва. Це, звісно, дуже страшна картина. Це такий прямо от як, ну, як в фільмах про постапокаліпсис показують, коли всі тікають з міста. І це прям 2 дні ця пробка стояла. Але здається, що 24 числа я мало того, що пішов в АТБ, а перед цим я зустрівся зі своїм другом. І ми вийшли і десь взяли каву, десь навіть її знайшли. Я так пригадую. І щось ми з ним пройшлись, трошки поспілкувалися, такі, ну що взагалі робить? Да хер його знає, що робить, коротше. І щось ми ходимо і думаємо, що це робить. І потім йому мама подзвонила, каже, так, де ти там шляєшся, давай, біжи додому, коротше. Потім я повернувся додому і думаю, так, ну, кацапи точно не пройдуть, тому треба дома прибирати. <laughs> Коротше, просто от, коли ти ще наблюдаєш оцю пробку, коли всі тікають з Києва, то ти хочеш якось, відчуваєш якийсь такий внутрішній протест, що такий, ну от я певен, що все буде хорошо, от вірю в ЗСУ, прибираю дома і варю суп. Як зараз пам'ятаю, варив я харчо. Ну і от такий контраст. Отут от люди, коротше, тікають, ти сидиш вдома, такий все. А я от вирішив, коротше, лишатися, значить.
І потім до мене ще друг заїхав, котрий їхав десь з Києва до себе в Ірпінь. А там якраз в Ірпіні якраз самі активна фаза, коротше, от зараз починається. І я кажу: Льоха, може не треба? Він каже: ну, у мене там собака. Що робить? Типу, що мені там лишать собаку? Каже, все, я поїхав. І він поїхав. Ну і дуже стрьомно було за нього, звісно, але я його абсолютно розумію, що собаку кидати взагалі не варіант був. І він провів там якийсь час під обстрілами, як я розумію, під окупація Ірпіня ж була, здається, так? І потім, вже коли була якась евакуація, то він вже звідти вийшов, і, слава Богу, цілий здоровий, і собака теж. І в мене є фотографія, тому що він займається ще фото- і відеозйомкою. Невеличкий є фотоальбом в нього, типа, хто що робив в день початку повномасштабного вторгнення. І от там є моя фотографія, що я стою, варю харчо. Що мене колись дуже сильно вразило, це коли в мене планувався якийсь новий сольний стендап-концерт, от його запис, і мені в особисті десь в інстаграмі людина пише, що Свят, я, значить, військовий, і ми скоро підемо в штурм. І каже, я не знаю, чи лишусь живий, можна подивитися твій сольник раніше за інших. І це прям, ну, просто тебе шокує максимально. Я такий, блядь, я не думав, що моя творчість може настільки бути, коротше, комусь, типа, цікава, от настільки. І, ну, дійсно, да, я організував все, щоб зразу йому скинути поскоріше сольник. Навіть просто без монтажа, це просто от все відео цього концерту, котре, в принципі, взагалі ніхто не побачить, окрім там мене і монтажора, і оцього військового. Ну, все нормально. Він після того штурму він був живий, здоровий, що ми з ним списувались. Вроді зараз теж все нормально. Така от історія. Так, якщо говорити про те, в якому я зараз емоційному стані, я зараз максимально не бадьорий Свят Загайкевич. Але це в мене так по спіралі йде іноді, що я бадьорий і не бадьорий. Але якщо ви відчуваєте якийсь депресняк, то ну, найкращий, мені здається, засіб від депресії – це відчути, що ви корисний. І робити якісь стріми, якісь збіри. У нас підпільний стендап досі стабільно з кожного концерту віддається не менше 20% на Збройні Сили України або на Сили оборони. А також на великих концертах завжди в нас аукціони. І відчувається трохи, звісно, тенденція, що складніше люди стали донатити, впала трохи активність. Але якщо активно от прям працювати, проводити прям стріми і там прям робити все, що бажає глядач за донат, то ефект є. Ну і мені здається, це дуже така штука, котра розкручує і людей, і самих коміків. Так що хочеться тільки подякувати глядачам, котрі дивляться підпільний стендап і донатять через нас, і це і нас мотивує, я думаю, так само, як і їх.
Так, ну і хочеться, мабуть, наостанок всім глядачам порадити, що якщо ви зараз теж відчуваєте, що ви не бадьорий, що ви трохи в якомусь депресивному стані, ну, по-перше, не лишайтеся один на один з собою з цими думками. Коротше. Просто поділіться з другом або з якимось спеціалістом, якщо любите такий підхід. І не забувайте, що ви є те, що ви їсте, те, що ви п'єте, і те, що ви думаєте. Тому слідкуйте за цим. Не думайте, що попало, не їжте, що попало, і не пийте, що попало. От така от буде порада від Свята Загайкевича. Ну, тут все, знаєте, дуже банально, що в здоровому тілі здоровий дух. Так, ну і, звісно, я ще людина, котра дуже любить постояти на цвяхах, то рекомендую тим, кому це не протипоказано, а ви можете в інтернеті знайти цю інформацію доступна. І якщо вам можна стояти на цвяхах, спробуйте. Це дуже класний experience, котрий дуже дійсно і тонізує, і знімає зайвий стрес, і прочищує думки. Це така реально, знаєте, ментальна сауна. Так що рекомендую дійсно. Ну і обов'язково сходіть на підпільний стендап, тому що, або подивіться на Ютубі, тому що це теж зніме всі ваші погані думки і трохи допоможе вам розкрутитися.